Перемовин нема, договорняки різного роду, да? Договори, це все десь в мріях. Але і стимулу немає для тих, про яких говорять, щоб вони захищали країну. Чому нема стимулу? Тому що відношення до людей не дуже людське. Одеса, зараз побачите наслідки, те, що роблять людолови. І те, що вже там десь на службі, як поводяться до тих, хто не виконує накази горе-командирів. Робіть висновки. Все найкраще. Хай Бог благословить здоровим глуздом.
Так вот, где мой, вон моя машина. Боже. Вызывайте скорую. Кошмар.
Я не могу, мне сейчас просто плохо.
Нет, я подъехала, вот так.
Красунчики. О, привіт, хлопці. Як воно? А? Що рішили? Запятисотитись? Ще й машину хлопців хотіли підбити. Алло.
Сержант, ми вже другий день не їли. Водичка.
Водичка? О, що не кормили, не поїли. Ну на, попий. Алло, попи. Ви в мене здохнете на передовій. Я вас, сука, вб'ю в першому штурмі. Ублюдки, хуй. Зачем?